Сам народний депутат Alexandr Fedienko. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Ну, от дійсно, чи дійсно правильно ми все розповіли? Тобто, от я, якщо можна, процитую саме ваш допис в вашій соцмережі. Тепер можна анулювати відстрочку працівнику критично важливого підприємства, навіть не звернувши увагу, що він був заброньований. От як ви це розумієте? Що саме мається на увазі?
Ну, звісно, щодо того, що тепер можна, це був сарказм. Я думаю, що багато це зрозуміли. Для мене, як народного депутата України, як людини, яка займається правом, взагалі не зрозуміло, як можна все ж таки порушувати чинне законодавство. Ще раз хочу наголосити, що станом на сьогодні діє закон про мобілізацію, 23 статті чітко визначений перелік тих або інших відстрочок. Одна з відстрочок – це бронювання. Якщо людина заброньована Міністерством економіки згідно відповідної процедури, якщо підприємство визначено критично важливим, то він має відповідний відсрочку на відповідний час, коли там визначено. Як, на яких підставах, чому центри комплектування на свій розсуд визначаються якось, трактують, верніше, це якось інакше, для мене особисто це не зрозуміло. Звісно, я отримав багато, на жаль, дійсно є багато відповідних звернень від громадян України, від критично важливих підприємств, особливо багато від підприємств зв'язку, коли їх працівників, які виконують відповідні службові завдання, під час виконання відповідного службового завдання, якщо вони там щось ремонтують, або як в Одесі просто людина на автівці, працівник на автівці з товаром їхав, перевозив відповідний товар, до речі, до військових, його по дорозі мобілізували, а він був заброньований. Для мене це стало незрозуміло. Вже як почав, я зробив відповідні запити, і коли почав їх отримувати, відповідні відповіді, то звернув увагу на те, що ТЦК, ну принаймні в тому ТЦК, який ми кажемо, це обласний Миколаївський ТЦК, розуміючи, що військовозобов'язаний громадянин України є заброньований, вони йому скасували, не знаю, як це, до речі, юридично вони зробили, але скасували якось відсрочку. Я думаю, хай цим вже розбираються відповідні правоохоронні органи і, звісно, мобілізували його. Я розумію, що план треба виконувати, я розумію, що треба наповнювати Збройні Сили України, але це все ж таки треба робити визначеними законом методами та шляхами і жодним чином не повторювати бусифікацію таким чином.
Куди звертатись, от якщо людина опинилась в такій ситуації? Наскільки я знаю, все відбувається дуже швидко. Фактично тебе забирають і там за пару годин ти вже на ВЛК, ну умовно кажучи. Що робити людині, яка в такій ситуації опинилась?
На жаль, це дійсно дуже складна історія. Якщо людина зупинилася в такій ситуації, то треба терміново, щоб він або родичі викликали поліцію про незаконне затримання відповідно громадянина України, відкривати ЄРДР, це кримінальне порушення, ну і далі вже відповідні юридичні дії. Але питання в тому, що, на жаль, не існує механізму потім повернення такої людини. Тобто скасувати мобілізаційне завдання, а ми кажемо про мобілізаційне завдання, яке виписує ТЦК, буде вкрай юридично важко. Ми вже, до речі, це питання, я сподіваюся, винесу в комітеті всередині для того, все ж таки, щоб якось відрегулювати це питання на законодавчому рівні. Це не є проблема законодавства. Ще раз хочу звернути увагу всіх громадян і всіх. Це не є проблема законодавства, це є проблема того, що в деяких ТЦК відповідні особи, які відповідають за це, перевищують свої повноваження.
Тобто, от вирішення цієї проблеми, я просто хочу якраз на цьому моменті і заакцентувати увагу, вирішення цієї проблеми ви бачите саме в таких роз'ясненнях, да, від держави, які були би направлені в ці центри комплектування, що фактично положення про бронювання – це теж нормативний акт, його не можна порушувати. Чи щось інше мається на увазі?
Ну, принаймні зараз і ми, і комітет, і мої колеги-депутати займаються суто роз'ясненням, бо ми ж не можемо якось напряму впливати на центри комплектування. Ми проти бусифікації, ми проти будь-яких інших методів. Я особисто проти, коли людина заброньована, якщо це було оборонне підприємство, розумієте, вони зупинили оборонне підприємство. Але при цьому я вважаю, що ми повинні, можливо, навіть підсилити кримінальну відповідальність за такі дії посадових осіб. Це вже буду це питання виносити на правоохоронний комітет. І, звісно, питання, дивіться, як повернути потім таку людину зі служби. У нас немає визначеного механізму.
Ну так, бо виходить, скасувати бронювання можна, а скасувати мобілізацію для цієї людини вже не можна.
Мобілізацію не можна.
Ну якось воно так виходить.
Тут правова колізія, у нього бронювання не скасовується, розумієте, у нього юридичне є бронювання, але при цьому він ще й мобілізований. Тут є колізія. Звісно, там далі можуть бути суди і інше, там і суд визнає повернути, тобто через судову систему. Да? Але це дуже довгий шлях, і, на жаль, мені сьогодні в коментарях навіть людина написала, я знаю цю людину, коли його працівника таким чином мобілізували, його повернули, але, на жаль, вже двохсотим.
Ох, пане Олександре, ну я наскільки розумію, на цій історії ми поки що крапку не ставимо. В нас пропозиція, коли вам стане більше відомо, або як вирішується ця ситуація, або як реагують представники цього центру комплектування, наприклад, на такі дописи від народних депутатів, звернення від народних депутатів. Ми запрошуємо вас до нас в ефір і хочемо продовжувати висвітлювати цю тему. Дякуємо вам. Alexandr Fedienko, народний депутат України від партії «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, був з нами.
Ну і, звісно, хотілося б поговорити з представниками Миколаївського обласного центру комплектування щодо цієї ситуації. Було теж згадано.